Усім доброго дня. В продажі Skoda Fabia. Машина пригнана з Німеччини. Вже розмитнена, поставлена на український облік. 2006 рік виготовлення. Двигун 1.4 бензин. Механіка 5ступка. Автомобіль на класній комплектації. Заводський ксенон, омивачі фар. На легкосплавних дисках. Стан гуми, дивіться. 190, так, яка у нас тут гума? 195 50 R15. Болти з секреткою. По кузову автомобіль в дуже класному стані, без корозії, без подряпин. Задній парктронік присутній. Пороги ціленькі, без корозії. Заднє скло не видно. Оригінальне, шестерка. Присутня шторка, шторка працює. Знак аварійної зупинки, аптечка, домкрат, ключ, запаска. Оригінальна наклейка. Шторка працює. Болти не крутились. Завіси оригінальні. Ляда ціленька, без корозії. Салон в класному збереженому стані. Не прокурений, не затертий. Ремні працюють. Присутні гумові коврики. По комплектації два склопідйомника, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, круїз-контроль, автомобіль з люком. Такі у нас сидіння з боковими підтримками, дуже зручні.
Трьохвилковий руль, штатна магнитола, підігрів сидінь, бардачок, автомобіль на кондиціонері, п'ятиступка, механічний ручник, 157 тисяч рідного пробігу. Лобове скло також оригінальне, рідне. Висічки над лобовим немає. Люк працює, люк не тече. Під капотом у нас все чистенько, все охайно. Присутні сервісні відмітки. Двигун не мився, болти не крутилися. Також з цієї сторони. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Всім гарного дня, до побачення.